Очільник обласної військової адміністрації Харківської області Олег Синєгубов, знаєте, він дав пояснення про фортифікації. Я включу вам.
Щодо фортифікації Харківщини, сьогодні дав доручення профільному заступнику зібрати всіх підрядників, які працювали і продовжують працювати над будівництвом фортифікаційних споруд. Кожен із них має доповісти на засіданні робочої групи «Прозорість та підзвітність». Після того результати засідання будуть публічно прокомуніковані на прес-брифінгу, де кожен представник засобів масової інформації зможе поставити додаткові питання. Завжди готові до публічної реакції.
До публічної реакції. Друзі, ті, кому держава дала право управління, у вас є можливість організувати людям, які, імовірно, нажились на побудові фортифікаційних укриттів, не бути готовими до публічної реакції, а влаштувати їм зустріч з відповідними компетентними органами. Це ті органи, куди Наталка посилала там людей, тільки, ну ви розумієте, ці органи якраз і мають займатися такими випадками. Тому що через те, що ви готові до публічної, що там, реакції чи публічності, загинули військові, загинули цивільні, люди евакуйовувались просто під бомбами, під вибухами і так далі. А ви тепер будете заступнику дав. Та якби це була халепа в моєму відомстві, я б заступника, та я б сам би їх всіх зібрав. І сам би їх всіх потряс. Правда, тільки при одній умові, при якій ви розумієте. Нікого не звинувачую і ніколи нікого не звинувачую. Просто я очікую на іншу реакцію. До чого тут журналісти? До чого тут публічна реакція? Ви повинні вже бути у слідчого разом з тими, хто винний, і вони всі разом з вами мають давати покази. Покази. І далі відкритість і публічність має бути в суді. До чого тут журналісти? Що журналіст зробить? Ну, поставив він питання, ви йому щось відповісте в стилі, ну, ми знаємо якому. Часто зверхньому і ще й нахабному. Ну, я не про пана Олега. Ми чули відповіді. Є служби компетентні і суд. Отам ми очікуємо публічності і відкритості. А не журналістів ми зберемо. Ще що зберемо. Таке відчуття, ми що, в мирному часі живемо? Ситуація сталася страшна. Президенту хтось доповів про готовність фортифікаційних споруд. І президент про це прозвітувався народу України. Тепер ви будете відповідати.